На, ходіть, ходіть, на, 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 на. На, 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 на. На, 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 даю, даю, на, на. О, дивіться, як вони мене, як вони знають. На, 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 на. Дивіться. О, арахіс тут для них є. На, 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 на. На, на, на. На, на. Даю, даю, даю. Даю, даю, даю вже, мам. Даю, даю, на. На, на, на. Тримай. На, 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 на. На, на, на. Та куди ти? Не наглій. Я знаю, що ти знаєш, як залазити в ту упаковочку. Тримай. Не, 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 на, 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 на. Ну от. Бачите, що вони люблять? На, на, маленька, на. Ну, тихо, тихо, тихо. На. На, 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 на. На тобі, на. На, бандит, на. На, бандит, на, на. Ніц, ніц. На. Пальці повідгризають, але арахіс як люблять. На. На, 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 на. Ходи, маленька. На, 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 ман. На, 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 на. Та тут як вже нападають, вже жорстко. Де ти є? На, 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 ходи, на. На, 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 тобі теж, на, ходи, ходи, де ти є, ходи, на. На, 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 молодець, тримай. Тримай і ти. На, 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 на. На, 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 на. Дивіться, дивіться. На, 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 на. Даю, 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 даю. На. Так, а ти не наглій, алло, дядько. Ти, дивлюсь, бачу, самий хитрий тут. В упаковку не потрібно лізти. Тримай. Тримай, тримай, тримай. Тримай, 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 тримай. Так. М, все. Будете? На, давайте. Все, все. Що таке? Що? Що таке? На, ходи, ходи. На. Ну, де ти є? Давай, давай. Так. Що там є? На, на, на. На, на, маленька, на, на.
На, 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 на. Все, немає, та? Дивіться. <laughs> Пальці повідгризає. Бачите? О, арахіс для них є самий. А, ви там зайшли, ви теж, теж хочете. Ну йдемте, ходіть туди. Я ще там. Чекайте, бо ті вже заскочили, зайшли і вони. Так, моя маленька. Саме-саме. Це чемпіоночка п'ятсот. Де ти є? На, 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 маленька, на, на. На, на. Це самочка оця, що я даю, оце, що їсть, оця. О, дивіться, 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 бачите, ні, то не, то не вона, а ось ця. Ось ця, от, от, на, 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 ось ця, то вона в мене. Так, і ще в мене тут такі любимчики, які теж люблять. На, на, на. Так, ти її не хапай від неї. Так, ви вже позаско... заскакували, тому я ви не можете з'їсти. Так, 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 не розкидати. Не розкидати. Так, зараз секундочку, дивіться. От. Оп, є. Ну, це вже. Так. На, тримай, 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 тримай. З'їв, молодець, тримай. І ось так. Ага, тут ще є. О, дивіться, що вони. Дивіться, от бачите, що вони, що вони хочуть. Бери, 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 бери. А, і ти тут хочеш. І ти хочеш, на, на, на. Не, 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 не. Ви, то, ви це любите, я знаю. Так, ти мені. Ага. Ось вона вискочила. Оця самочка, це. Де ти є? Де ти є? Ходи, на, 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 на. Де ти є? О, дивіться, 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 дивіться. Ось, ось так. Так. А на, на голову сідають. І, о, о. Та чекайте, це. Тримай. Тримай. Ось так. Ось так голуби привикають до господаря. Саме більше, саме найкраще. Смаколики. І повірте, ви заходите в голубятню, і вони до вас летять. От, сяде на руку. Бачите? Бачите?
На. О, це, от оце моя, моя маленька. Чекайте, бо то її закриває. Дивіться, що бачите, що робиться? <laughs> Що? Де ти його? З руки все, все, все з'їдають. Так само найкраще голуби привикають до господаря. Трішечки відео. На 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 ходи, ходи. Ну ходи, ходи, ходи. Ходи, ходи. Ось так от. Привітрив трошки, хай політають. Зараз вони в мене на вільному обльоті, виходить, якщо я їх випускаю. Вони в мене можуть так бути і півдня відкриті. Вони собі літають тут. Я їх не обмежую. Випустив, вони політали. Якщо бачу, вони зайшли і не цей, то я вже їх не, не рухаю, не чіпаю, тоді закриваю. Все, друзі, трішки вам відео такого позитивного. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.